Всім привіт з узбережжя Мар Тиррено, Базіліката, Прая. Тут е, Прая позаду, тут саме Кастрофуко. Хто буде запитувати, який саме пляж, Кастрофуко. Хочу вам розповісти під оцей шум, під оцей вітер, розповісти, який же ж мені дістався італієць дев'ять років тому. От як він за мною ухажував. Е, ухажор мій був із тих, йому було сорок три роки, Франческо. Е, він був із тих, хто е, приїздив на дискотеку, ну ще там, коли йому було вісімнадцять-двадцять років, вже мав машину. І коли він приїздив на дискотеку, він чекав до дванадцятої години, щоб потім зайти безкоштовно. От у нас теж ж такі були дискотеки. Оце я була приємно здивована, що була ж така сама система, як в нас. Але що ж можна чекати від цієї людини? Перший місяць ухажувань. Е, поки я доглядала за його дідом з бабушкою, йому там пішки було до мене пройти п'ять хвилин. І він оце ж місяць починає до мене ходити. Оце ж моя така адаптація, е, вивчення мови. Е, у мене на другий день з'явився вже жених. То якось і в мене була і робота, і особисте вже життя. Вихідних у мене не було. І йому було зручно, звичайно, приходити щовечора, я на місці, нікуди не діюся, ніхто мене не бачить. Е, да, після нашого знайомства я в четвер приїхала в Італію, в п'ятницю приїхала на роботу, і вже він почав до мене ходити, але через тиждень ми якби почали дружити близько, а через два тижні вже в округі всі дізналися про це, що сусід навіть виходив, і ми під хатою сиділи, і він фонариком світив. І це ж було ж видно, той фонарик, так смішно було. Так що ж можна було очікувати від цього італійця? Е, він мені носив шовковицю білу щовечора. Я там у своїх відео показувала ту шовковицю білу. По гарному великому стаканчику приносив шовковиці. Я ще так, ну, ти, типу, бабушці з дідушкою приніс. Ні, тобі, чого це бабушці з дідушкою я приніс? А потім, ну, це я так згадую якось, ну, це ж все одно можна прирівняти до того, що проявляв увагу.
Е, почув, що я не їм м'яса, рибу мені приносили. Я це сприймала, ну, якби, може, і за должне, але все одно і не за должне я це сприймала. Е, фрукти. Почув від діда, що я там вже ж під'їдаю фрукти, десь діваються фрукти. Приносив фрукти кілограмами, персики приносив. Е, почув, що я такий хліб не їв, подумали, що я якийсь м'який хліб їм. На день народження приніс піроженки. А, ну носив, звичайно, із нашої грядки, носив це клумби. З клумби, ту, що я зараз ухажую, він носив з неї мені регулярно квіти. Приходила медсестра, питала у баби, це, це хто, це такі квіти? Та це ж мій, каже, носить. Носить, то й носить. Отак йому було дуже зручно цілий місяць. Прийшов, Оксана на місці й добре. Тому, коли постало питання через місяць, що я маю звідти піти, а ще через чотири дня, коли мені знайшли вже роботу, і я просто досижувала, щоб мене приїхали, забрали, чекала, ну, якби ухажувала, все. Е, вияснилось, що е, все-таки до них ніхто не приїде, і їм треба, щоб я залишилась. Але я зібралася і поїхала. Я зібралася і поїхала, тому що такі, такі зручності йому були б е, ще довго, і це була б просто руйнація. Тим паче, е, Нателла сказала, якщо ти залишаєшся, я тобі роботу вже не буду шукати. Так ви уявіть, я залишатись мала з женихом, незрозумілою сім'єю, ну який він ще там жених, так ото, якісь були стосунки інтимні. І я перейшла, перейшла в районний центр на роботу. Звичайно, після тієї першої роботи ця друга, звісно, була ад, я розкажу якось про другу роботу. Але, в принципі, адом на той момент мені це не рахувалося, ну, я так не думала. У мене з'явилися вихідні. У мене з'явилися вихідні. Е, у мене там вихідні були, от, е, вихідний з десятої ранку до четвертої вечора. Не кажіть, що це там щось правильно, неправильно. На той момент мені це було класно. І пам'ятаю, це ж в кінці липня привозить мене Франческо туди на пляж. Дощ пустився. На пляжі нікого. Можете уявити, я перший раз сюди приїхала на море дев'ять років тому. Нікого не було, ні людини, нікого не було. І це ж кінець липня.
Тому що пускався дощ. Це така красота була. Я купалася. Я купалася, він мене фотографував. І от так от в мене раз в тиждень почався вихідний, субота чи неділя. От е- хазяйка, скажімо так, вона підігрувала Франку і давала мені вихідний тоді, коли він був вихідний. І от дивлячись на того, на те, який він е, трудоголік дуже великий, е, він знаходив так, він знаходив день е, для мене. Це для нього вже було велике досягнення. Те, що він, субота-неділя була в нього вихідних, в суботу він завжди з батьком працював в лісі, а в неділю вже ж теж там вдома, вдома, все для дому. Але він виділяв мені день. Е, ніде ми по кафешках ніколи нічого не пили, <laughs> але він завжди все брав з собою. У нього було все завжди для нас з собою. Він навіть, я навіть полотенце не брала, він навіть для нас полотенце для двох брали. Саме цікаво, коли я їхала в Італію, я взяла з собою купальник. <laughs> Оце я взяла купальник, паспорт. Ну от е- фату я не взяла, оце я не взяла, тому що, е- як рахується, коли вже другий раз замуж іти, то фату не вдівають. Так що якось так, отакі були ухажування з його сторони. І на цій роботі я попрацювала чотири місяці. І от чотири місяці в нас було таких регулярних ухажувань. Раз в тиждень він приїздив. Ну і він заїздив після роботи два рази на тиждень, він заїздив просто постояти біля вікна і привезти шоколадку. Отаке теж було. І коли я переїхала в Лаурію, він настояв, що, будь ласка, хоча б в район, то е, він мене знайшов і продовжили стосунки. Але за цей час, за ці чотири місяці, він умудрився мене один раз залишити. У нас відбулася така ситуація, от він же ж, йому сорок три роки, а він не мав невест ніколи. Сестра тільки вийшла заміж, і там дівчинці було, ну, може, п'ять місяців. І він зобов'язаний був поїхати їх забрати, коли її чоловіка не було вдома у відрядженні на вихідні, вранці поїхати забрати, привезти до мами і на вечір завести назад. І одного разу він до мене приїхав, І отакий з самого ранку приїхав, там чуть ли не в п'ять ранку. А хазяйка, вона знала, що він до мене ходить, і вона нічого не говорила, тому що розуміла, що важка робота, і що це треба. Що це треба, в нас навіть мови такої не було. Ну, він почав ходити так в будинок, почав ходити, просто там міг прийти на вечерю, щось принести він, щось це, і хазяйка дозволяла. Навіть вона його запрошувала для мене, що мені було якби незручно, чи можна, чи не можна. І вона дозволяла. Не я його запрошувала, вона почала дозволяти. І він так само ввечері міг припертися. І тут він прийшов в п'ять ранку, побув зі мною і пішов. Наче ж хазяйка прийде на десять часов, щоб мене відпустили. І пішов. Я дзвоню, що я вже вийшла, він такий, я під'їжджаю з ротонди, я поїхав по сестру. Да, я обідалась. Я обідалась, тому що в мене один єдиний вихідний в тиждень. А, і тобі, як не є сорок три роки, ти хочеш женитися, тобі треба невеста, чи тобі треба сестра. Да, це була обіда. І я йому не сказала, де я знаходжусь, кажу, ну, їдь уже додому, що ти від мене хочеш. Я свій вихідний проведу, як я захочу. Просто в такі моменти ми ж відчуваємо, що нас використовують, правда? Ну, давайте правді в очі дивитися, що ти мене використав і поїхав по своїх справах. Сьогодні мій день. Тобі треба сестра, тобі треба мама, значить, сиди біля них. Я не була проти. Ну, звичайно, я ні з ким нікого не хочу ділити. Ну, це нормально, напевно. І він все-таки мене по всій Лаурії побігав, він мене знайшов. У мене була істерика. Ну, це була істерика, видно, просто вже від втоми. Він мене забрав, він мене привіз ж додому, почав він возити, ми почали на вихідні не їздити на море, тому що вже якби сезон закінчився, це був вже жовтень. І ми не проводили ніде час, море закінчилося, і він мене почав на вихідні возити просто до своєї доми. До своєї доми почав возити, і отако ти цілий день е- ти приїжджаєш, якусь обід допомагаєш готувати, приїжджає сестра гі-гі-га-га-ля-ля, ти миєш посуд, це типу з ним час проводиш, і тебе завозять додому. Ну, знаєте, в такі моменти, да, аби з роботи вирватись, аби для себе пожити. Почались такі вихідні, і, ну, мені це не подобалось. Але ж цей день він мене привіз додому, везе він мене до, е, назад на роботу, і ще так цікаво, перед цим мені сестра каже, я тут сходила, каже, до гадалки, вже ніхто до гадалок зараз в нас не ходить, у нас все добре.
Е, сходила до гадалки, гадалка сказала, що ти вийдеш заміж за італійця, що ти там залишишся, у вас буде достаток і буде свій дім. От чомусь вона сконцентрувала увагу, що буде свій дім. Добре. Я ж йому їду, така розказую там своїм італійським, там якому там три місяці тільки, що так і так от, що я залишусь в Італію і в мене буде свій дім з італійцем, і ми будемо жити в достатку. Ну, я йому розповідаю, що ми з тобою. А як оказалось, йому мама з сестрою сказала, що вона якась нервна, остав її, завези отам, де взяв. Я ще про це не знала. Ми за... Він мене привіз, ми попрощалися. Е, проходить тиждень, я дзвоню, а ти коли приїдеш? Він такий, я зайнятий, я зайнятий, я тут буду одному чуваку машину ремонтувати, я не можу приїхати. Ну, не можеш, то й не можеш. Потім опять, я ж спочатку, спочатку не зрозуміла, а тоді, ага, ти мене оставив. Ну, добре, оставив, то й оставив. Тиждень я погорювала, тому що, ну, ти в ізоляції, ти в ізоляції, а ця людина, ти сюди приїхав, це людина, яка була е, перша, з якою ти почав спілкуватися. Ну, було важко тиждень. Потім був такий, через тиждень дзвонить, такий, ну ти заїдь, будемо просто як друзі, ну що тобі жалко чи що? Ні, я не заїду. А я оце сестру завіз, а і оце їду додому, я вже проїхав, я не заїду. Ну, не заїду, то й не заїду. Проходить ще тиждень, ще три дні. В общем, через два з половиною тижні він приходить, каже, давай поговоримо. Ну і ця ж е, хазяйка каже, йди, йди. Кажу, я не піду нікуди, нікуди ні з ким говорити. А за ці дві неділі вона питала, а де Франко? Кажу, та кинув мене. Каже, хто кинув? Я бачила, як він на тебе дивиться, він ще вернеться. Ну, людина ж знала. Кажу, та на що воно мені? Сестра казала, та що ти той селюк, на що він тобі, каже, ще такого знайдеш. Ну, добре, тоді все, я це вже все пережила. Приходить, каже, щоб ти мені подзвонила ото тоді ще через тиждень, я б заїхав. Кажу, боже, яка благодать. Ви знаєте, що це було? Я його не всерйоз сприйняла. Коли він прийшов, плакав, один раз він плакав, казав, що давай уйдемо звідси, жить в гори, де, де нема нікого. Він запропонував сам собі, що давай підемо жити, де нема ні мами, ні сестри, і ми будемо тільки з тобою. Він вибрав в цей момент себе. І ви обирайте себе. І ви любіть себе. І зараз такі дні прийшли, такий час, що треба любити себе і не обирати нікого. Якщо ви щось подивилися, чи мене, чи ще когось, вас це роздратувало, пишіть, обов'язково пишіть. Але вибирайте себе, любіть себе.
Совдеп вчив, що не можна любити себе. Навіть фільми зняті з епізодами. Ти що себе любиш? Ти що, взагалі охренела? Да, охренела. Він охренел, він полюбив себе, <laughs> вибрав себе. І все, він почав знову до мене ходити. Але ми з ним до нього не їздили. Бачите, як красиво вийшло? Ми з ним до нього не їздили. Ми їздили, десь їздили, десь на екскурсії якісь їздили, десь на якийсь зимній пляж їздили. Е, зимній. Ну, це осінь була. Це була осінь, тому що першого грудня я ушла з цієї роботи. І це вже далі продовження, як ми з ним далі спілкувалися, тому що там в мене з'явився вихідний день-ніч. Але перед тим, як піти на вихідний день-ніч на іншу роботу, два місяці у нас було повноцінних побачень з, да, з мама Йола. Тому що він до сорока трьох років жив мама, папа і сестра. До йогових сорока років сестра не мала, ну, мала періодично женихів, багато женихів його сестра мала, італійка. Ну, в нього ніколи не було, і вони були дуже-дуже близькі. Ну, і зараз, після її втручань, він таки вибирає нас. І все, він почав ходити, і він такий каже, мене вдома питали, через місяць дізналися, він не казав, що ми разом знову. І мене питають вдома, ви що, знову разом? Я такий сказав, да, що таке? А дід Йоговий весь час питав про мене, весь час питав, весь час сказав Франко. От що подіяло на нього, те, що дід сказав Франко. Іди і знайди. Якщо її не буде, в твоєму житті нікого не буде. А дід для нього був великим авторитетом. Не послухати діда для нього це було навредити самому собі. Ось так, ось так мачо мій за мною ухажував. І в наступному епізоді розкажу, як то вже було, коли я пішла на третю мою роботу, де в мене вже вихідний був день-ніч. Трошки згадаю, як то було, якщо чесно, і об-, об-, обіцяю розповісти е- досвід на другій роботі. У мене завжди було по двоє людей. З одним було б скучно. Всім па-па, дякую, що вислухали. Бережіть себе і вибирайте себе, і любіть себе.